Стимулювати пасажирів громадського транспорту переходити на безготівковий варіант оплати за проїзд, використовуючи електронний квиток. У Чернігові стартувала регуляторна процедура, за якою квиток за готівку в автобусах буде дорожчим за оплату транспортною карткою. Йшлося під час наради в муніципалітеті другого січня.
Вартість проїзду не змінюється для тих людей, які користуються транспортною картою. Тобто отримують дванадцять гривень, як сплачували, так і буде дванадцять гривень, а також що вони, люди, які користуються транспортною карткою, отримують півгодини пересадки до цього, що не було у нас в автотранспорті. Тобто ті люди, котрі зараз користуються двома маршрутами, навіть отримають знижку на користування.
Пропонується встановити вартість квитка при розрахунку готівкою сімнадцять гривень, банківською карткою п'ятнадцять і дванадцять транспортною карткою. До того ж, при такому розрахунку запрацює півгодинна безоплатна пересадка, як вже давно діє в тролейбусі, і ціна не зросте.
Попри те, що зросло вартість палива, попри те, що зросла з першого січня заробітна плата, у, ну, мінімальна заробітна плата, то попри те, що зростає курс валюти і, відповідно, всі комплектуючі зростають, у нас вартість проїзду не змінюється, дванадцять гривень. Навпаки, додається до цього бонус у вигляді пересадки. Але щоб стимулювати людей більше купувати транспортні карти, іти безнал, в принципі, більш сучасно все це було, щоб не було готівки. Ми робимо різницю між безготівковим проїздом і готівковим.
Начальник профільного управління повідомив, що тільки стартувала регуляторна процедура, яка є частиною процесу встановлення тарифів на перевезення пасажирів в автотранспорті міста. Нею передбачено, зокрема, внесення та вивчення пропозицій, а вже після проєкт рішення виноситимуть на розгляд виконавчого комітету. Тривалість всієї процедури може бути до кількох місяців. У регуляторному акті йдеться тільки про автотранспорт без тролейбусів. Ціна для учнів і учениць за умови оплати транспортною карткою складатиме п'ять гривень і працюватиме півгодинна безоплатна пересадка, йдеться в документі. Знайти його можна на сайті міської ради.